Друзі, всім доброго дня! Перед вами Volkswagen Passat 2020 року випуску на повному приводі в комплектації R LINE. Автомобіль до нас приїхав з лізингового аукціону, повністю розмитнений, чекає на вас в місті Луцьку. Давайте розберемо трошки детальніше по комплектації. У нас встановлений дизельний двигун потужністю 140 кВт, тобто 190 кінських сил, максимальна оптика білед, друзі. На автомобілі встановлена автоматична коробка передач, адаптивний круїз-контроль Distronic, класні колеса, парктроніки 360, контроль тримання полоси та камера асистентів. Отож, зараз детальніше по салончику. У нас є датчики мертвих зон, декоративні накладки з хромового алюмінію, друзі, також контурні підсвітки амбієнт, повний електропакет, підігрів та складання дзеркал заднього огляду. Сервопривід багажного відсіку, який чудово працює, також є камера заднього огляду. Сидіння ErgoComfort з відмінною боковою підтримкою, друзі. Це у нас підтверджений пробіг 174 тисячі кілометрів, комбінація з алькантари та шкіри. Дистронік, підкермові пелюстки, переключення передач, автосвітло, протитуманні фари, друзі, комбінований щиток приборів, Apple CarPlay та підтримка Android Auto. В автомобіля є автономний опалювач Webasto, парктроніки 360, мод вибір режиму руху, чистенький охайний задній ряд сидінь, друзі, клімат-контроль, шторки для задніх пасажирів, присутній форкоп, чистенький після детайлінгу. Кого цікавить, телефонуйте. В гарному стані, можливо, доставка по Україні, максимальна оптика позаду також. Кого цікавить, можемо пригнати у ваше місто. З вами компанія «Автолуцьк». Всім гарного дня, чекаємо на вас, заїжджайте.